Усіх вітаю, у нас тут такі звуки на вулиці. Там рубають, там пиляють, там копають. <laughs> Це взагалі. Я почала колотити фітоспорин. Тут написано одну частину фітоспорину на дві частини води розколотити. Тобто двісті грам фітоспорину, і я влила в баночку чотириста мілілітрів водички. Ну, я вже сюди ложку фітоспорину додавала, тому, здається, води більше. І зараз оце повністю все вичавлю, гарно розколочу, на п'ятнадцять годин поставлю в тепле місце, воно заброде, бактерії наші прокинуться в рідкому стані, бо в загущеному е, вони е, сплять. От. А потім за цією баночку беремо одну столову ложку рідкого розчину, запускаємо в десять літрів води, тобто на одне відро води столову ложку цього розчину, і проливаємо. Я хочу пролити під виноград, повністю під опорою всю землю. І клематиси, і багато інших рослин. Тому колотим, якщо не вистачить, я потім ще візьму. Це біологічний, чисто екологічний, живі бактерії розчин, не шкідливий для нашої землі, але, як на мене, він трошки слабенький, тому що клематиси я вже проливала в минулому році все літо. Ну, як хворіли, так і хворіють. Хоча в цьому році подивимось. Так, для обробку ґрунту і компосту одна столова ложка, тобто п'ятнадцять мілілітрів рідкого препарату розчинити в десяти літрах води та обробити один квадратний метр. Я не тільки один квадратний метр оброблю, я дві столових ложки вілью воду і половину квадратного метру оброблю, тому що в мене наскільки буяє борошниста роса, ось отут, друзі. Так, на сонечку не бажано ці бактерії, бо вони зараз і в пасті прокинуться. <laughs> Ну, я зараз все одно буду їх використовувати. Ось опора, і я хочу посадити тут шикарнючий виноград, рожеві, крупні ягоди, друзі, вони такі тверді, м'ясисті, солодкі, я вам передати не можу, наскільки насичено солодкий цей виноград. І мені так сподобалось, що пообіцяли мені винести на базар, і оце потрібно сходити ж подивитися, чи завезли вже, чи ні. Підготавлюємо отут грядочку. І сьогодні поскапуємо на наші помідори, салати і овочеві всі. Так, ну давайте працювати, бо сонечко вже високо піднялося, вже ближче до вечора. Друзі, я вже чую, тракторець поїхав, чи не орають уже город. Ну, ще мокро, ще не годиться орати. Тут ось така ось От. І отут паста. Запустимо оцю всю пасточку. І треба дуже гарно розколотити. Дуже гарно, бо він погано розколочується. І будемо колотити до тих пір, поки повністю не розчиниться ця паста. Ну, а потім поставимо в тепленьке місце на п'ятнадцять годин. Ну, а коли вже бактерії забродять, то потрібно в сухе прохолодне місце поставити. І пам'ятаємо, що якщо вам потрібно або насіння замочити в фітоспорині, або кімнатну квіточку пролити, або на вулицю щось там полити, то пакетик не викидайте, тому що пропорція фітоспорину додається у ґрунт різна. На пакетик все розписано. Ну, якщо пакетик викинули, можна в інтернеті подивитися. От мені, щоб ґрунт обробити від борошнистої роси, мені достатньо одна столова, рош... одна столова ложка цього розчину на десять літрів води. Якщо насіння, то, звісно, там набагато менше. Помила воно гарно, відмивається. Ну, тут, бачите, яка маса ось чорна, як смола. Оце в цьому ґрунті знаходяться живі бактерії. І зараз на сонечку постоять, і вони дуже добре прокинуться. Так, ну це я без вас уже гарно розколочу, бо це довгий процес.
Насадила багато квіточок. Близько під парканом там нічого немає. І я зараз прокопаю, підпушу, щоб фітоспорин пішов глибоко і убив всі наші е, грибки. Борошнисту росу. Так, давайте. Тут ось гравелат кущик росте. Ось він, малесенький чилійський гравелат. У мене тут рожевий, махровий і помаранчевий. Треба не зацепити, або можна його пересадити звідси. Ну да, я хочу, друзі, залити тут все. Я зараз оцей гравелат пересадю. Зараз я вам його ближче покажу. А тут я прокопаю зараз і залью фітоспорином, тільки треба п'ятнадцять годин почекати, поки е, вді, е, ну, е, бактерійки забрудять.
Тут ось ми посадили анемони махрові, рожеві, повні. Не знаю, поки що ніяких росточків не видно. Можливо, вимерзли всередині ґрунту. Ну, поки немає нічого. Так, і ось тут. Отак от усе. Сонечко. Майже розчинився. Це прекрасний клематис, називається Хейлі Хайбрід. Він невисоким росте, і отут рожеві дрібні квіточки. А це Рамона блакитний з такими китицями крупними, що пелюстки аж нібито завертаються. Треба рятувати. Нехай ще радують. Зараз ямочку зроблю, і ми будемо з вами декілька разів проливати фітоспоринчиком, щоб врятувати наші квіточки. Оце він і не розростається. Два пагони випустив і все. І на цьому зупинився. А цей потрошку наростає, наростає, і з кожним роком все в діаметрі кущик більше робиться. Так ось зробила і проливатиму. Проливатимем гарно, аж в коріння. Не знаю, це врятує від е, іржі навряд чи. Ну, він більше нічим і не хворіє, тільки іржою. Тут ось і камінці якісь. Що тут тільки немає у нас? Це морський камінець. Отака ось виямка гарна, глибока. Ну, відро поряд поставлю, буду потрошечки підливати. І буде все добре. Ой, я забула ще ж отам клематиси. Також їх обов'язково зараз канавки пороблю і їх буду проливати. І ще без вас учора розпочала копати дві грядки під шпанкою і під яблунькою, де раніше у нас росли перці, ратунда болгарський і різноманітні сорти помідор. Ось отут. Ось. Уже підсохло, але я трошки не докопала. Ми разом з вами зараз докопаємо. Різниця єдина, що в минулому році грядочки розположені були отак ось.
І стежка посередині йшла. А в цьому році я прокопала навпаки. Отут грядочка і отут. І ось іде стежка. Посадимо тут салати, або горох, <laughs> або помідори сортові, я не знаю. Я ще хочу отут прокопати, наскільки мені сподобалося під оцією шпанкою, яблунькою і під парканом. Тут тіньочок, ось обідня сторона, і тут сарайчик стоїть. І, звичайно, що дуже гарно росте. Бачите, як зараз сонечко потрапляє сюди. Тільки у вечірній час, ну і трошечки вдень. Вон воно виглядує. Де воно? Вон. Все. Тобто сонце потрапляє, але не обіднє. Тобто сонце потрапляє, але не обіднє. Не так, як нас на городі все згорає. І мені вже не хочеться там нічого садити. Я навіть думаю на ті опори сітку натягнути та огірки посадити. Не знаю, будуть вони рости чи ні. А оця територія, я просто закохалася. Ви пам'ятаєте, які перці гарні були, а помідори низькорослі посадила, вони були заввишки, як я. Ну, ну, тіні тут небагато ж, говорю, сонечко прекрасно. Я хочу салати, ті, що Наталочка там прислала класні, понасаджувати різних сортів. А можливо, навіть отой італійський салат, що у вигляді капустини, тільки такий рихлий, отут насадить. Єдине, що білокрилка обожнює всі оці капустяні, салати. Я навіть не знаю, чи виросте в цьому році щось буде. Ченюшечка, Ченя. Кс-кс-кс-кс. Чи почулася, чи десь мнявкає. Ченя, Ченя. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ні, немає, друзі, почулося. Три дні вже немає Чені. Або загуляв. Оце як оцей сидить зараз, як засватаний біля мась. Ото так і Ченя десь піде до кішечки, сяде і круглодобово сидить над нею. <laughs> Давайте обійдемо, не будемо їх лякати. Все-таки жониха, зятько треба поважати. Нехай полюбуються, помилуються один одним. <laughs> Я тут копала, а вони сиділи, навіть не тікали. Не боїться взагалі.
Ой, знаєте, що я забула? Гравелот ми з вами викопали і не посадили, <laughs> щоб він там не обвітрився. Та ти зірочка, так рада, що вона знайшлась. Під снігом валялася, впала. Так гарно весною сяє. Краще, ніж взимку. Ось. Слабенький, хворобливий, тому що тут буяє борошниста роса, друзі. І навіть він весь в борошнистій росі. Оце чомусь отут. І оцей гравелат також весь біліє. Я не знаю, що тут робиться з цією частиною.
Ой, я ж хочу виноград тут посадити. Ну нічого, ми зараз фітоспоринчиком запустимо живі бактерії, і він нам допоможе. Ці бактерії повністю вбивають грибки. Всі. Я його не буду садити, отут близько до винограду. Посаджу аж тут, може він відійде та розростеться гарно. Це такий класнючий сорт я купила. У мене був тільки помаранчевий, а, а тепер і рожевий. Ось тут я хочу його посадити. Він дуже погано виглядає, друзі. Він... А, та він уже майже згнив, ну ладно, посадю. Ну, він погано себе почуває. Я не бачу тут признаків життя. Оце відразу фітоспорином розколотити, тільки не дуже міцним, бо там же, щоб обробити землю, один розчин роблять, а щоб квіти поливати, зовсім інший розчин. Оце не забуваємо, друзі. Так, все. Так, земля волога. Ну, я бачу, що він себе, а воно вже гниле. Лопатку беру. Яке сонечко приємне. Я вже скучила за сонцем. Як посидю у будиночку в інтернеті, засидишся, виходиш, як в якийсь рай попадаєш, потрапляєш. Так, зараз докопаємо, підготуємо, нехай земля трошки осяде і буде гарно рости наші овочі. Ось один рядочок, ось інший. Тут на стежці була виямка посередині. Я щухрала тут бугорок, засипала яму. І з цієї сторони щухрала бугорок і засипала. Ну, а потім притоптала, намагалася, щоб рівненько було. Ось трошки зараз докопаємо. М'яка-м'яка земля. Ну, вона ще волога, така гарна. Гарна, гарна. А кури так і не з'їли помідор чері, фініки <laughs> валяються. От би насіннячко зійшло. Уже маминого братика дружина зателефонувала, попросила в нас насіння цих чері. А я не збирала, бо не хочу їх. А мама питає, ну мені здається, Наталочка присилала там декілька насінинок саме цих фініків, і я віддам дружині маминого братика.
І листячко туди, усе туди пішло. Так, ну я думаю, так рівненько, не, щоб я порівняла. І зараз грабельками пройдемося. Тут ось коріння перців до сих пір. Жаркуватенько. Тут нічого не росло, земля відпочивши, тільки в минулому році один раз садила вперше. І дуже сподобалось, а так завжди все на городі висаджувалось. Уже погода не то.
Давайте курочкам зачинимо двері з цієї сторони, бо вони коли лягатимуть спати, щоб сквозняка не було. Все одно, коли відкрито, відкрито з двох сторон, ой, то дує. Вон, бачите, вже сіла. Сіла вже, не хоче гуляти. Ні в какую. Так от. Ой, світло вімкнемо. Вон вже заходять потихеньку. Хто тут спить? Хто тут це спить? А? <laughs> Ой, не хочуть гуляти, ще ж рано. Ну, я ввімкнула червоним курачкам і півнику, бо вони дуже пізно лягають, коли вже тут темніє. Нехай ще погорить. Скоро вже світло не будемо вмикати.
Хоч бери та сади. <laughs> Рівненько, гарно, підпушена, чорненька. Ну, воно підсохне, їх майже тут не видно буде, ці дві грядочки. Дивіться, як гарно я вирівняла. Постаралась рівненько. Люблю, коли красиво. Давайте сходимо до півника, спитаємо, як у нього справи. Так, розкукурікалися зі своїм товаришем. На весь садочок співають.
Прогуляємося до городу, подивимося, що наш часник з цибулею підросли чи ні. На сонечко, я думала, швидко буде рости. Ні, нічого воно не швидко, потихесенько. Петю, о господи, прям при вході зустрічають мене. <laughs> Роздавиш її. І нічого не вдалося, як завжди. Нічого не вдається. Ой, у сонечку. Та немає, звикли, що я насіння даю з батоном. І вони тепер дивляться. Ой, як гарно. Як буде ось розпускатися, все зеленіти буде ще краще. Ні, на городі там нічого не видно. Терчать небагато. Чи цибулька, чи часник. О, я бачу, поряд з цибулею часник почав проростати. А я говорю, що нічого немає. Ну, нарешті почав уже вилозити де-не-де часничок. Маленькі, біленькі, отакі вони щось страдальчеські. Бачите, зовсім малесенькі, ось більший. І отак де-не-де он вилазить, два рядочка видно. А цибулька і цибулька також лізе. Ну, ще не всю. Декілька вилізла, а та вся ще тримається. Морковки ще рано. Що, Петя, заглядуєш? Я думала, де суницю посадить, вирішила один тархун прибрати і отам грядочку суниці зробити. Буде полуниця з м'ятою, тархун величезний високий кущ і грядочка суниці, тому що місця мало, уже ніде садити. Цей весь город залишиться матусі, вона кабачки, помідори все-таки хоче садити. І як я не вмовляю її, щоб посадила, вона трошки в себе на подвір'ї. Ні, вона і тому дати, і тому дати. Як це без помідор залишимось, все одно буде садити. Ну і ми тут трошки щось посадимо, а то все на подвір'ї під деревами. Погуляють наші пташечки. Погода якась благодать. Та ще коли тихо, взагалі насолода. Ось яблунька, сніжний кальвіль розростається, листя розпусти, так красиво буде. Дивіться, як уже півники повилозили. Вигрібали з вами листя фундуків, а воно все одно повітрям налетіло.
А, півонії, півонії, а, лізуть уже. А, ні, ні, ні. Ні, півонії ще не лізуть. Тут цілий рядочок, а, ось уже вилазять тюльпан. Тільки хотіла сказати, цілий рядок різнокольорових тюльпанів виліз. Вон вони всі вилазять. Ось цілий рядочок. Ну да, я топчуся тут, а воно вже потихеньку виглядує. Ну та тепло, тому воно і вискокує потихеньку. Отак, мої хороші. Ну, на сьогодні, я думаю, все. Будемо не побагато, бо монтувати довго я не встигаю, роботи багато. Я зараз сидіти не буду. Якусь роботу і без вас пороблю. Щось з вами, а щось без вас, да? Ось вони всі. Як гарно тепер агрус обробили, глід, шовковиця, фундуки, ірга, калина декоративна, груші, грушок у нас багато. Ну, нехай розвивається. Жимолость, що тут квіточки розпускає, ще рано. Ще прохолодно вночі, такий мороз, що вона боїться розкриватися. Ну, почекаємо. Я вже не дочекаюсь, коли малинка різних сортів. У нас там повно різних сортів малини порозростаються, та я гляну, як вона розвивається. Ну, це ми ще з вами вийдемо і пообрізаємо, тому що ремонтантну малину потрібно сухе все вирізати. Гарно так фірточки закрила, головне всі фірточки позакривати. Що ви біжите? Біжать, поспішають. Я їм сьогодні макухи давала. Кашку не зварила, розпарила макухи і дала макухи. Так, ну все, мої хороші, гарна погода. Все підготовлюємо потихеньку. Завтра розпочну троянди викапувати. Вербу обов'язково треба е, укоротити. Дивіться, як вона заплела е, провода. Провода вже прям всередині гілочок. Оце повністю донизу треба обрізати оцю всю шапку, і воно знову наросте. Спірея. Поки що нормально себе почуваю, але бутони видно, що прив'яло, мабуть, не зацвіте. Ну, ми її намучили добряче. <laughs> Намучили так. Ну да, якісь вони не такі стали. То прямо аж сяяли, а це, бачите, не розквітой.
Ну, в квітучому стані, звісно, що не можна кущик чіпати. Але бур'ян уже ліз дуже далеко, і треба було все зробити. Фітоспорин я зараз занесу в хату, щоб він на сонці не стояв. І в теплому місці нехай до завтра постоїть, а потім в прохолодне поставлю. І наступного разу ми з вами почнемо все отут проливати і обеззаражувати свою землю. Усім гарного настрою, хорошої погоди, ну і головне, друзі, миру. Це найголовніше. А все інше обов'язково буде. Це вже наступний день. Влила по пів відра під клематиси фітоспорин. Я потім, як вдруге буду поливати, я вам покажу, як я розколочую, поливаю. Ну, просто потрібно вже, бо виноград скоро буде, а, а проливати треба декілька разів і чистою водочкою, і бактеріями, щоб гарно обробити землю всю під виноградник і під клематисами почала проливати фітоспорином.